Новий рік – це завжди гарний стіл, чимало страв і смаколиків. Це ви можете побачити зараз в нас. У будь-які часи люди прагнуть зустріти Новий рік із смачною їжею. І ось перший це торт, який знайомий мені ще з дитинства, з кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років, із кольорових вафлей, перемазаний кремом. І дві тисячі двадцять п'ять, і стилізовану змію я виклав із мармеладних цукерок. Символ прийдешнього дві тисячі двадцять п'ятого року, року зеленої дерев'яної змії. Але сьогодні я трошки про інше. Чорна ікра. Вона не потребує ніякої реклами ніколи. Про це ми дуже добре знаємо ще із дитинства. І ось мені поталанило придбати норвежську чорну ікру. Ціну говорити не буду, вона не надто дорога, щоб була така якась цікавинка. І от я відчиняю банку цієї норвежської чорної ікри. Штрих-код Норвегії сімдесят, все норвежською мовою, декілька речень англійською. І ось, що хочу сказати, багато людей, і відомих, і не дуже, ті, хто народилися в шістдесятих, на початку і всередині сімдесятих років, вважають чорну ікру таким собі снобізмом і проявом пихатості, що нічого там особливого немає, вона дуже дорога, і вони її вже переїли у дитинстві, що навіть не можуть дивитися, нудить просто. Про це говорив і Микола Цискарідзе, і ще багато відомих людей, і більш пересічні люди. Деякі не надто добрі люди говорять про те, що лише чорна ікра викликає смак у кацапів, у справжніх кацапів, які говорять українською. То їхня особиста точка зору. За себе можу сказати те, що вперше чорну ікру я скуштував у лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, тридцять шість років тому, будучи дитиною, навчаючись у перших класах школи. І з того часу це для мене найсмачніша і найулюбленіша закуска. І це не тому, що вона дуже дорого стоїть і дефіцитна, її ніколи не можна було купити.
у радянських крамницях, ну, можливо, у шістдесятих роках були виключення. Але для мене це смак, це свято, це якась така дивина і певне натхнення від зустрічі Нового року, новорічних свят. Хоча ми знаємо і відчуваємо, на жаль, що в країні триває війна. І ось я намазав маслом бутерброди, а зараз намазую їх чорною ікрою. Наношу чорну ікру на масло і на чорний хліб. Гадаю, що буде смачно, буде дуже пікантний смак і, можливо, знайомий ще з дитинства. Хоча тоді у дитинстві зерна ікри були трошки більшими.